Запрошуємо на навчання за спеціальністю «Туризм та рекреація» у Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію. Навчання здійснюється на першому бакалаврському та другому магістерському рівнях. Викладачі, які читають на даній спеціальності, висококваліфіковані, які мають звання доктора наук, професори, кандидати наук, доктора філософії, які систематично проходять стажування у провідних закладах Європи.
Викладачі використовують активні методи навчання. Ми постійно проводимо рольові та ділові ігри. Маємо практику на підприємствах туристичного бізнесу, виконуємо аналіз досліджень у сфері туризму.
На кафедрі туризму, теорії та методики, фізичної культури та валеології діють два наукових студентські гуртки «Хмельниччина туристична» та «Туризмознавець». Діяльність цих наукових гуртків допомагає нашим студентам набути нових практичних якостей та підвищити теоретичні знання, сприяють покращенню наукової діяльності на кафедрі.
Ви будете мати можливість приймати участь у різних програмах міжнародної мобільності. Особисто я була на двох проєктах завдяки програмі Erasmus+ у Італії та Туреччині. Це дає можливість покращити знання англійської, побачити різні країни та поспілкуватися з студентами з різних куточків Європи.
В нашій академії регулярно проводяться наукові заходи, цікаві конференції, а також екскурсії не тільки по Україні, а й за кордоном.
Студенти вивчають такі предмети, як кліматологія, географія. Вони отримують дуже ґрунтовні знання, які можуть використати у своїй професійній діяльності.
В академії гарна матеріально-технічна база, є все для комфортного навчання та проживання. Також є сучасний спортивний зал і багато різноманітних секцій.